Таємничі дрони над Польщею, нова небезпека біля кордону із Білоруссю. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, Польща знову у центрі уваги. На прикордонній зоні з Білоруссю виявили уламки загадкового літального апарата. Він упав буквально за кілька сотень метрів від пункту пропуску. І хоча у ньому не знайшли вибухівки, написи кирилицею залишили багато запитань. Хто і навіщо запускає ці дрони? І чи може це бути пряма провокація з боку Російської Федерації? Отож, давайте у цьому розберемося. восьмого вересня польська прокуратура офіційно підтвердила, що уламки невідомого об'єкта, знайдені біля міста Тересполь, належали безпілотнику. Дрон упав буквально за триста метрів від прикордонного переходу із Білоруссю. Важливо, що він був неозброєний, однак на його корпусі були написи кирилицею. Жандармерія польська вже охороняє територію, а прокуратура вивчає всі обставини інциденту. Втім, це не поодинокий випадок. Лише за останні кілька тижнів на території Польщі сталося декілька дивних інцидентів із літаючими об'єктами. Наприклад, двадцятого серпня у селищі Осини Люблінського воєводства на кукурудзяне поле впав невідомий предмет, який після удару вибухнув. сьомого вересня у селі Майдан Селець розбився ще один апарат. За попередніми даними, це міг бути безпілотник, який перевозив контрабанду. І тепер Тересполь, де уламки безпілотника знайшли буквально на кордоні. Отож, збіг це чи свідома серія провокацій? Напишіть, що ви про це думаєте.